Вітаю вас! Навколишня природа – це наш дім, і про нього потрібно турбуватися. Та щороку екологи фіксують, що погіршується стан води в річках. І хоча чимало підприємств перестало забруднювати своїми відходами довкілля, натомість найбільшу небезпеку становлять несправні очисні споруди та каналізаційні мережі, з котрих нечистоти без перешкод потрапляють у річки та забруднюють навколишнє середовище. Упродовж десятків років така проблема турбує жителів села Шубків, що у Рівненському районі. Та вирішити її власними силами люди не можуть. Тож що або хто стоїть на заваді вирішення конфлікту, дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
Ви попробуйте нашу воду цю, що в селі тут у нас. Набираєш у відро воду, і вона жирна, як, як то все одно, що солярки набрав.
Я визивала санстанцію, санстанція приїжджала, сказала, що ну, вода технічна, непридатна для пиття. Я звернулася до нашого шубківського сервісу, який цим займається. Вони сказали, що як вам не подобається, ми її взагалі можемо вам відключити.
Зараз не відчувається ні того запаху такого сильно. А літом, коли жара, коли в ставку вода падає, воно все отут буквально осідає, прям булькає.
Про таку ситуацію у Шубкові розповідали люди в кінці березня цього року журналістам нашого телеканалу ер те бе у програмі «День». А вже в червні розбиратися у наболілій проблемі запросили журналістів «Перехрестя правди». Геннадій Какава каже, що всі шубківці про витікаючу каналізацію знають, тому відпочивати на річку ходять вверх по течії. Та й рибалять там, або ж на ставку, бо з горині, що поруч з селом, риба має неприємний і запах, і присмак.
Тут такий смород стоїть, що от люди із сусідніх сел їдуть в маршрутках і кажуть, як тут аж ще рибу ловлять? Це ж не в ставку смород цей, не з ставка, це з, з каналізації, вон тече каналізація, вона ж вся в рівчак тече, з рівчака тече в Горинь. Там люди теж рибу ловлять, там люди купаються, бо там більшість купається, тут не купаються, тут тільки рибачать. Нічого тут не робиться. Нічого. Зараз вода така, набереш у відро воду, а вона жирна плаває, як то солярки набрав. Хіба ж це вода?
Колись вода у рівчаку була чистою і прозорою, запевняє Роман Писарчук, батьківська хата якого з ним межує. І для місцевої малечі не було кращого місця для забав у будь-яку пору року. Тож нині чоловіка непокоїть, що всім байдуже, як посеред села гори рівчаком каналізація стікає до горині.
Тут відбуваються, ну, такі жахливі процеси, бродіння цього всього, запахи цих нечистот, і це все от тече мимо батьківської хати. Тут, ну, неможливо не вести толком господарство, не проживати, ну і так далі. Це ж екологічно небезпечне середовище, виходить, біля якого живуть люди. Дитячий садочок тут поряд, школа поряд, все поряд. Всі тут ходять, нюхають це все і дихають цим всім, грубо говоря. Фактично, я не знаю, як там процес іде формально, а фактично не змінюється нічого.
Ми частенько бачимо, пару років назад річка Устя в Рівному, зараз в минулому році і в цьому році вже було по Ікві подубно, мор риби, загибель риби. Не виключено, що неочищені стоки можуть послужити цією причиною цього теж. Це як мінімум. Забруднення в цілому і води, і вона буде вже, вибачте, не річка чиста, в якій можна купатись, якщо не говоримо про те, що воду пити, то вона буде стічною канавою, вона буде мати неприємні запахи, буде зникати флора і фауна по берегах цієї річки. І кому це буде цікаво, і що залишиться для наших нащадків.
Старі очисні споруди у Шубкові вийшли з ладу ще за часів Союзу. Щоправда, лише у квітні дві тисячі четвертого року з державного бюджету була виділена субвенція на капітальний ремонт житлових будинків. На той час виконавцем робіт було управління капітального будівництва Рівненської О Д А. Загальна вартість комплексу будівельних робіт, які мали провести у селі, а це, зокрема, ремонт будинків, під'їздів, зовнішніх водопровідних мереж, каналізації та очисних споруд, сягала трьох з половиною мільйонів гривень. Через припинення фінансування проект так і не завершили.
Цей об'єкт тоді коштував три мільйони вісімсот, ну, приблизно три мільйони вісімсот тисяч. З них було освоєно два з половиною мільйона. В цей об'єкт входило ремонт житлових будинків, це заміна покрівлі, там коменів, відмостку ми ремонтували, де не було взагалі влаштовували. Потім водопровідна мережа, каналізаційна мережа. І за ці гроші було виконано ремонт. Потім зробили водопровідну мережу і проложили каналізаційну, каналізаційну мережу, пройшли до річки і зробили фундамент під очисні споруди. Гроші закінчились, всіх грошей не було виділено. На наступний рік виділили ще двісті тисяч, ці фундаменти так би як завершили, зробили фундаменти до кінця і більше грошей не було. На цьому наша робота закінчилась.
У дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках управління капітального будівництва у цій справі перевіряли різні контролюючі органи – від КРУ до Ес Бе У. Вилучали і проєктно-кошторисну документацію, а от де вона тепер, ніхто не знає.
Чергова спроба відновити роботу очисних споруд була вчинена сільрадою Шубкова у дві тисячі одинадцятому році. На виготовлення проєктно-кошторисної документації на очисні споруди виділили кошти з обласного бюджету, розповідає Світлана Клепач. Але виявилося, що не була виконана процедура відведення земельної ділянки під такий важливий об'єкт для села. Та жінка переконує, що каналізаційна мережа була підготовлена до роботи, але не функціонувала.
Справа в тому, що це е, земля біля річки і це землі водного фонду. І їх дуже там, ну, проблематично е, отримати цей акт на землю. Займалася цим е, е, Шубківська сільська рада. Як на, наразі зараз е, справи, я не, не скажу вам, не знаю. Каналізація, вона змонтована була, але самі очисні споруди, в смислі сам, сам, сам цей колектор, він не працював, він просто був підготовлений для того, щоб потім його приєднати до очисних споруд.
Пані Світлана нас запевнила, що управління капітального будівництва не надавало дозволу на введення в експлуатацію каналізаційної мережі. І каже, що не знає, чиїх рук це справа. Та в той же час кошти з жителів Шубкова і за водопостачання, зауважте, і за водовідведення бере приватне підприємство «Шубків-сервіс». Володимир Левчук розповідає, що очолюване ним підприємство було створене у дві тисячі сьомому році, і саме сільрада на їхній баланс передала каналізаційні колектори і колодязі для обслуговування. Хоча очисних споруд, як таких, у селі немає і досі.
Це є власність Шубківської сільської ради. Підприємство це все водовідведення в оперативному управлінні. Коштів на це все я не маю, і я не маю де їх брати. Підприємство взагалі не має це. Тобто це все капітальні ремонти, я вважаю, що це, не вважаю, так воно є, що це має шукати кошти сільська рада, районний бюджет, область, Київ так само. До цього я вже не, по цих питаннях не, неодноразово зверталися, це вже йдуть, тягнеться, тягнуться роки. Цих очисних споруд нема з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ось така ситуація до цього часу.
Директор розповідає, що тарифи у селі не підвищували з дві тисячі сьомого року. За водовідведення беруть плату з сімнадцяти багатоквартирних будинків. Коштів вистачає лише на обслуговування колекторів, які часто забиваються.
Ми там кожного місяця ми маємо їх чистити, тому що там вони йде підтоплення, йде перепад рівнів, ми їх вичищаємо, забиваємося, це, це дуже велика проблема. Визиваємо з Рівного крота, вона, та машина коштує там дуже великі гроші, це нам визвати, ми можемо себе дозволити раз у рік ту машину визвати, і то за рахунок шукаємо за рахунок або районного бюджету ту машину взяти, або в крайньому випадку десь сільська рада шукає спонсорів, щоб ту машину, щоб нам та машина пробила ці е, колектори.
Левчук, він є директором комунального господарства нашого Шубківське. Він би його би і взяв би на обслуговування, тільки на обслуговування. А сільська рада ж повинна його якби завершити і передати йому на обслуговування. Що він візьме на обслуговування, якщо воно є в стадії незавершеного?
Департаментом житлово-комунального господарства, яке займається організацією по видачі ліцензій з водопостачання і водовідведення, з двадцять четвертого десятого одинадцятого року надано Шубківсервісу, приватному підприємству, надано ліцензію. Ліцензія надана тільки на водопостачання, на водовідведення департаментом ліцензію Шубківсервіс не надавалося. Тарифи йдуть тільки на послуги з централізованого водопостачання. На водовідведення тарифи не встановлювалися.
Валентина Осіпчук, шубківський сільський голова, яку люди вибрали на цю посаду ще у дві тисячі шостому році, пояснює, що це був вимушений крок, оскільки люди воду використовують, колектори відходами наповнюються, для їх обслуговування спеціально і створили приватне підприємство. Каже, що саме завдяки цьому підприємству вдалося локалізувати каналізаційні потоки, що стікали через усе село.
Так як каналізаційні проводи поміняли, тобто реконструкцію провели з відповідним уклоном, цей уклон привів до того місця, яке зараз є колодязь. З цього колодязя вже стікає в річку, тобто в річечку яку ставка збігає вода, значить, ця, як би сказати, канава. І по тій канаві стікає в Старицю на сьогоднішній день.
А стариця що?
Стариця – це Горинь, стара Горинь, де русло поміняли, повели новою межею, тому що підмивало село, поміняли русло. І в Старицю цю збігає.
Про цю проблему Держекоінспекції знають. Це не тільки проблема по Шубкові, такі проблеми дуже багато по всій області в різних населених пунктах. Проте, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, серпня місяця, законодавчими актами перевірки підприємств, установ та організацій, фізичних осіб-підприємців здійснюється протягом цього періоду до червня місяця включно тільки з дозволу Кабінету міністрів України або за заявкою суб'єкта господарювання щодо його перевірки. За цей термін ні звернень, ні скарг, відповідно, ні з Шубківської сільської ради, ні від громадян до Держекоінспекції не надходило.
Виклик з рівного крота для підприємства вартує майже шість тисяч гривень. Для когось, можливо, це не така вже й велика сума, для дотаційної сільради надто кругла. Тож мови про те, щоб збирати на очисні споруди зі своїх односельчан, тут не ведуть. Все ж сподіваються, що про їхню біду почують вище, розповідає Валентина Осіпчук. Саме через це пишуть листи про свою проблему в різні інстанції. Та директор департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації Валентин Дудка Запевняє, що до очолюваного ним підрозділу сільська рада не зверталася. Щоправда, про проблеми шубківчан він добре знає.
Але піднявши документи в переліку природоохоронних заходів, заходів природоохоронних, які виділя-, на які виділялися гроші з обласного природоохоронного фонду, в дві тисячі дванадцятому році пунктом шістнадцятим йшло виготовлення проєктно-кошторисної документації для будівництва очисних споруд в Шубкові, отут саме, де ми стоїмо. Було виділено сто дві тисячі. Із них на кінець року було використано тільки тридцять дві з половиною тисячі гривень. Коли, чому і як, і хто не завершив цю проєктну документацію, треба запитувати в першу чергу, бо замовником була Шубківська сільська рада і Головне управління з питань будівництва і архітектури.
Зразу по гарячим стопам е, збирали круглий стіл у голови облдержадміністрації, тому що це є проблема. Була в нас в Білій Криниці, кошти частково виділялися, е, частково треба було ще довиділити, але нам сказали, що потрібно коригування проєкту. На коригування проєкту, наскільки я пам'ятаю, сто дві тисячі виділяли.
У свою чергу Світлана Клепач запевняє, що в дві тисячі одинадцятому році кошти виділялися, але вже з обласного бюджету. Суть тих робіт зводилася не до завершення будівництва очисних споруд, а консервування розпочатого раніше будівництва. І освоїли фактично усі кошти, які надійшли по факту на ті роботи. Немає грошей, немає й будівництва. Валентина Осіпчук переконує, що в сільській раді робили все виключно за вказівками вищестоящих органів. З кабінету в кабінет з'ясовувала жінка, чому ж призупинилося будівництво такого важливого для села об'єкту.
Останнє, що від нас вимагали, це треба зробити державний акт під земельну ділянку, під очисні споруди. Згідно е, вказівок зверху, ми те і робили. Значить, почали робити, е, оформляти земельну ділянку під очисні споруди. На е, втрати від переведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення на підбудівництво необхідно було заплатити ще дванадцять в межах десь тисяч. Шукали ці кошти. Це ж на сільську раду. Для нас кожна тисяча – це дуже великі гроші, тому що ми сама дотаційна сільська рада в Рівненському районі. В нас на території немає таких підприємств, які могли б давати нормальні прибутки, з яких можна було скеровувати ці кошти.
У дві тисячі четвертому році при будівництві цього започаткової стадії цих очисних споруд просто не було враховано те, що воно в прибережній захисній смугі і в п'ятдесятиметровій зоні.
Хто це не врахував?
Ну, не врахувало на той час, коли працювали.
Чи вибирали, чи з актом погодження вибору земельної ділянки. Воно знаходиться якби в заплаві річки Горинь. От. Ну, на той час, коли були, то м, я якби знайшов цей архівний документ, він є на даний час в У К Б, акт вибору земельної ділянки у дві тисячі четвертому року датований. З всіма інспектуючими на той час службами було підписано. На сьогоднішній день вимоги законодавства зовсім інші і по-іншому все вимагають.
Проект на відведення земельної ділянки під очисні споруди був замовлений Шубківською сільрадою у проектній організації «Нікос». Та коли справа дійшла до затвердження чиновниками з Держземагентства, почали випливати все нові і нові недоліки проекту.
Було написано перше зауваження – долучити або проект будівництва очисних споруд, або право власності на об'єкти нерухомого майна. І в зв'язку з тим, що е, е, проект будується, буде, планується будівництво об'єкта у межах водоохоронної зони річки Горинь, було написано теж зауваження, що по вісімдесят сьомій статті Водного кодексу забороняється і привести у відповідність. Тобто їм необхідно було внести відповідні зміни і доповнення до проекту землеустрою і повторно звернутися до головного управління, який на даний час, вже Держгеокадастру, який на даний час все-таки є розпорядником земель С Г призначення державної власності. На сьогоднішній день до нас проект землеустрою повторно не надходив.
Фахівець Держгеокадастру запевняє, що це все робочі моменти над проектом, які передбачені в землевпорядкуванні. Розробникам потрібно було розробити проект встановлення водоохоронних зон і відобразити межі. Та ні проектна організація «Нікос», ні Шубківська сільрада з консультаціями чи повторними пропозиціями щодо вирішення даного питання не зверталися до головного управління.
Є чітке законодавство, є водний кодекс, який говорить те-то, те-то, те-то. От стаття говорить, що дозволяється при прибережній смузі, що не дозволяється при прибережній смузі. І ми не можемо зараз, наприклад, йти на порушення Водного кодексу України. Тобто є заборона, значить є заборона. Якщо в певній мірі, ну, були допущені певні порушення, ну, зараз їх треба просто виправляти.
Документи здані, наскільки я знаю, фірма, яка займалася цим питанням «Нікос», вони здали в Держземагентство для підписання, для погодження цих документів. На затвердження вони чи не дійшли, чи немає. Ну, факт того, що цих документів на сьогодні, вчора буквально мені знову ж дзвонять, що подивіться, чи ті документи у вас. Ми подивилися і просила землевпорядника, в нас тих документів немає. Тут не за нами тормоз. Тормоз за управлінням Держземагентства в Рівненській області.
Допоки інформація про загибель риби до місцевих чиновників з екології не надходила, говорити про катастрофу рано. Та підвищена захворюваність серед шубківців, неприємний запах від річки і поганий присмак риби сигналізують про те, що на сьогоднішній день проблема є та вона місцевого значення. Потічок у рівчаку в залежності від періоду доби змінюється та потроху сам розбавляє стоки. Та й річка Горинь є достатньо повноводною, тому проблема навіть вниз по течії є не так відчутною, як може видатись на перший погляд. Щоправда, якість води в річці для жителів Тучина, Річиці, Олександрії на порядок гірша. Тому зволікати з вирішенням проблеми побудови очисних споруд не варто.
Можете уявити, коли ввечері прийдуть, кожен помиється, включить пральну машину, помиє руки. І що це буде тут? Я тільки уявляю, який це потічок превратиться ця труба, повністю, напевно, може моментами йти. Об'єми, є норми споживання води і норми скидання води в каналізацію. Грубо кажучи, якщо триста кубічних метрів на добу норма споживання для однієї людини, якщо прикинути, скільки приблизно, якщо люди використовують повний об'єм, скільки це все перерахувати на кількість людей, то порахуємо, скільки цих стоків тече щоденно, ну, щоденно, да, в річку може тікти.
У переліку першочергових природоохоронних об'єктів, які отримали на цей рік фінансування, будівництво очисних споруд у Шубкові не значиться, розповідає Валентин Дудка. А це означає, що ще один рік може бути втрачений для вирішення проблеми. Хоча нині, на думку чиновника, можна підібрати набагато ефективніші та менш витратніші варіанти очистки каналізаційних відходів.
На даний час я бачу в інтернеті приходять офіційні листи від науково-дослідних установ різних про те, що є сучасніші технології очищення, не такі затратні, не, ну, не такі по вартісно затратні і енергоекономічно. Наприклад, грубо кажучи, в десять разів вартість що проєктних робіт, що робіт по будівництву, а так само по обслуговуванню, це буде в десятки, може в десять, може в два навіть рази буде вигідніше. Для цього треба вивчати питання для конкретної даної ситуації. Для цього, з моєї точки зору, сільський голова повинна це питання цим цікавитись. За час мого керівництва вона в мене не була. Ми до неї приїжджали.
На думку заступника начальника управління капітального будівництва Департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської О Д А Світлани Клепач, зважаючи на кошти, які вже витрачені на очисні споруди у Шубкові, старий проект дуже реально поновити і нині, аби вже тільки вирішилося питання з землею. Правда, перш за все, проектна організація має визначитися з вартістю робіт, що слід виконати. А от на думку Валентина Дудки, аби не зволікати з часом, було б доцільно до проміжного етапу очистки залучити трьохкамерне приміщення каналізаційної насосної станції, що було задіяне в системі очистки стоків на старих очисних спорудах, яке нині ніким не використовується. Це б дозволило забезпечити трьохрівневий збір нечистот, що значно вплине на якість води, яка потраплятиме у Горинь.
Бачите, ми не вивчали це питання, ми го- працювали вже по готовому проєкту, так що мені важко сказати, можливо, і можна, можливо, буде це і раціональніше, але це треба теж опрацьовувати, дивитись все, mm. працювати над цим.
У свою чергу і Валентина Осіпчук каже, що добре розуміє, що час не стоїть на місці. Та для того, аби не вигадувати велосипед, Шубківська сільська рада за допомогою звернулася до науковців Національного університету водного господарства та природокористування, аби ті запропонували оптимально підходящий і менш затратний метод очистки каналізаційних стоків у їхньому селі. Щоправда, поки відповіді до сільради так і не надійшло. Громадське об'єднання «Справедливість і порядок», яке утворили колишні учасники бойових дій, ветерани військової служби, правоохоронних органів під керівництвом полковника Олександра Барабаша, котрий довгі роки був командиром військової частини Збройних сил України, розташованої поруч з Шубковом, взяло під свій контроль ситуацію з небезпечним для селян складом ртутномісних ламп і невдовзі успішно вирішили проблему. Нині зацікавлені не менш ефективно вирішити проблему з будівництвом очисних споруд, адже колись їхні діти, нині вже онуки, відвідують школу, дитсадок, що знаходяться в зоні смороду від рівчака, наповненого каналізаційними нечистотами. Щоправда, на цей раз військові не вірять, що сільрада компетентно та професійно вирішує дану проблему.
В обов'язках сільського голови або органу місцевого самоврядування подати заявку з розрахунками, з приблизними, по команді про те, що тут екологічна катастрофа. Вона цього не робить і не буде робити. Я більше чим впевнений. Нехай на мене обіжається, не обіжається, але вона цього робити не буде з певних причин, які я до цього озвучив. Але мене дивує також позиція адміністрації. Розумієте? Коли почалися дзвонки з Києва конкретно, а оце, а що, а то, знайшлися гроші, полтора мільйона.
Та полковник Олександр Барабаш пам'ятає ті часи, коли саме завдяки продуктам харчування шубківчан вдавалося вирішувати проблеми з харчуванням військовослужбовців. Тому і надалі готовий до співпраці з сільрадою, аби і в проблемі з очисними спорудами поставити крапку. Щоправда, такого зацікавлення не бачить зі сторони голови і депутатів Шубківської сільради.
На сьогоднішній день ми перевірити це підприємство не можемо, бо у нас накладений мораторій. От. І, ну, судячи звідси, можна тільки сказати, що треба написати тоді або в природоохоронну прокуратуру, тільки за листом вона може прийти і перевірити.
Немає вже рік, немає природоохоронної прокуратури.
Ну, все рівно можна звернутися в прокуратуру. Ну, в прокуратуру має звернутися та особа, яка рахує, що вони виконують незаконні дії.
Розумієте? Бо правову оцінку законності дій посадових осіб, тих же органів місцевого самоврядування наше управління не може здійснити.
Ми можемо підготувати на основі цих матеріалів відповідне звернення до Державної екологічної інспекції України для того, щоб там інспекція України звернулася до Кабінету міністрів для отримання відповідного дозволу на проведення перевірки.
Я дав доручення про створення робочої групи, яка вивчить це питання, вивчить можливість, в першу чергу, відновлення існуючих очисних споруд наявних, от, а також вивчить питання можливості за використання новітніх технологій в очистці води, там, скажімо, ну, можливо, без використання тих самих полів фільтрації, наскільки воно там здешевиться чи не здешевиться.
Віталій Стельмах пообіцяв підійти до вирішення проблеми комплексно, як за допомогою районних чиновників, так і голови та депутатів Шубківської сільської ради. Їхнього бажання таки вирішити проблему. Бо вважає, що перш за все треба якісно підготувати проектно-кошторисну документацію, а для цього таки треба відновити правовстановлюючу документацію на очисні споруди, що так хоче збудувати сільрада. Увага до проблеми з очисними спорудами у Шубкові схожа на той смердючий рибчак, до якого то менше, то більше надходить каналізаційних відходів. Ось і ми вам розповіли про цю сільського рівня катастрофу, але не для того, щоб ви просто знали, у якій ситуації опинилися жителі цього мальовничого села. Мета програми – достукатися до тих, від кого реально залежить вирішення проблеми. Бо ж зрозуміло, що не тільки в площині грошей сьогодні слід шукати вихід. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.